А не могли б просто загалом пояснити, виходить, що ви хочете просто чітко в одному законодавчому акті, акті виписати правила, кому можна мати зброю, кому не можна мати зброю, і які документи потрібні для того, щоб ту зброю мати.
Абсолютно. Абсолютно. І це буде, скажімо, правилами, які будуть розповсюджуватись на всіх. Не так, як сьогодні у нас створені окремі категорії, які мають право на певні види зброї, а деякі тільки в нас озброюються за рахунок нагородної зброї, кількість якої сьогодні навіть порахувати неможливо. Тобто, якщо ви дасте мені одну хвилину, я поясню, як це все буде виглядати. Буде існувати чотири категорії зброї.
Я попрошу якраз наших режисерів показати графіку, там, щоб ваша, ваша схема ця була ще візуалізована.
Да, будь ласка. І сьогодні виклали наступний графік, тобто як буде отримуватись власне дозвіл на зброю. Можете там подивитися, наступна графіка. Значить, виглядає це таким чином, що існує перша категорія, яка сьогодні фактично продається без нагляду. Це пневматичні гвинтівки, пневматичні пістолети в калібрі до чотирьох з половиною міліметрів і швидкістю вильоту кулі до ста метрів за секунду. Ну, це, ну, ми не вважаємо це вогнепальною зброєю, тому вона буде доступна за умови пред'явлення паспорта, тобто з шістнадцяти років. Ну, тобто, є паспорт, так, а я лише хочу сказати, що туди так само потрапляють макети масогабаритні, тобто деактивована зброя, яка зовні виглядає як зброя, насправді постріл з неї здійснити неможливо.
Тобто є паспорт, можеш купити.
Це те, що постійно люди дарують один одному, ну, то такі речі.
Угу.
А починаючи з вісімнадцяти років буде працювати друга категорія, в якій вже з'являється довгоствольна, гладкоствольна мисливська зброя, і так само та ж пневматична, але більш небезпечна в калібрі або понад чотири з половиною міліметри, або зі швидкістю вильоту кулі понад сто метрів на секунду. Тобто тут без дозволу не обійтись, і дозвіл буде обов'язково потрібен для того, щоб придбати собі мисливську рушницю. А наступна категорія, третя, вона починається з двадцяти одного року. Власник дозволу на третю категорію буде мати право придбати собі довгоствольну мисливську нарізну зброю. Тобто, ну, наприклад, щоб було зрозуміло, цивільну версію автомата Калашникова, яка не стріляє чергами. Це одна з найрозповсюдженіших сьогодні моделей карабінів, які використовуються як для полювання, так, власне, і для спортивної стрільби. Це буде з двадцяти одного року. І четверта категорія, найбільш цікава для усіх громадян України, тобто це короткоствольна нарізна вогнепальна зброя. Тобто
Це фактично те, що найчастіше, ну, для такого повноцінного самозахисту використовується.
то, що потрі-, то, що потрібно нам для самозахисту, от саме те, що потрібно, те, що ми можемо з собою носити е, на вулицях. І от тут в нас так само з двадцяти одного року, після отримання дозволу, після навчання, людина отримає право придбати таку зброю.